В цьому відео ми з вами поговоримо про нові зміни в порядку розсилання повісток від 30.07.25 року. Кабінет міністрів прийняв нову постанову номер 916, яка внесла зміни до правил військового обліку та до правил призову на військову службу. Відповідно до Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, призовники, резервісти, військовозобов'язані, відповідно до статті 22, зобов'язані з'являтися за викликом до ТЦК. Виклик – це в нас є повістка. Нагадую, що в нас є з вами декілька видів повісток, так, які має право розсилати ТЦК. Це повістка на постановку на військовий облік, повістка на уточнення даних, повістка на проходження військово-лікарської комісії і остання повістка, це, так би мовити, остання та крапочка для військовозобов'язаних, це повістка щодо призову на військову службу, або, як в народі кажуть, моброзпорядження, бойова повістка. Повістка вручається військовозобов'язаному, резервісту, призовнику декількома способами. Одним із способів є це вручення особисто, так і в тому числі вручення засобами поштового зв'язку. Засобами поштового зв'язку це тобто з описом вкладення у цінний лист, з рекомендованим повідомленням про вручення, надсилається за місцем вашого проживання або місцем реєстрації, в залежності від того, що ви вказали в оберігу або не вказали. Отримали ви чи не отримали цю повістку, в будь-якому випадку вона вважається належним чином врученою. Так? Тобто вона лежить 3 дня на пошті, як ми з вами вже хто стикався з цією процедурою, так? Вона повертається за зворотню адресу. За 3 дні ви не встигли забрати, вона повертається, що вважається належним чином врученим. Цей порядок, він стосувався лише трьох видів повісток: це постановка на військовий облік, на уточнення даних і на ВЛК. Цікавий пункт 88, який регулював саме порядок вручення тієї самої бойової повістки, в якому чітко було зазначено, що бойова повістка вручається лише в приміщенні ТЦК. Тобто, так, вам її не можна вручити на вулиці, вам її не можна було вручати поштою тощо. Нова постанова 916, яка внесла саме зміни до цього пункту 88. І тепер передбачено чітко, що бойові повістки можуть вручатися двома способами. Перший спосіб – це особисте вручення, так, в приміщенні ТЦК, або засобами поштового зв'язку з описом вкладення у цінний лист, рекомендованим повідомленням надсилається за місцем проживання військовозобов'язаного.
Тобто вже можна буде розсилати повістки бойові засобами поштового зв'язку. До речі, тут немає в нас з вами конкретизації стосовно проходження ВЛК. Чи буде рахуватися те, яке було 5 років тому, чи буде рахуватися те, яке було, там, наприклад, один рік тому. Тому що, як ми з вами пам'ятаємо, військовозобов'язані під час дії воєнного стану зобов'язані проходити ВЛК кожен рік. Надсилається, вона формується в конвертик, рекомендоване повідомлення оформлюється, опис вкладення у цінний лист і, як написано чітко, що вона надсилається за місцем вашого проживання, тобто те місце, яке вказано у вас в оберігу, або місце реєстрації, або, відповідно, місце вашого фактичного проживання, що ви там уточнили під час оновлення своїх даних. Ви ж розумієте, якщо ви її отримали, у вас є обов'язок по ній з'явитися, ви її побачили, окей, все, ви зобов'язані з'явитися. Якщо ви не з'являєтесь, у вас буде кримінальна відповідальність за статтею 336, тобто ухилення від мобілізації. Це буде кримінальна справа, в разі, якщо ви не з'являєтесь за цією повісткою. Однак, якщо ми беремо цю повістку, на жаль, тут не конкретизовано в пункті 88, чи можемо ми брати, так, от за який період вас повинні викликати на проходження до військової служби. Якщо це, наприклад, відбувається в приміщенні ТЦК, то там більш-менш хоча б зрозуміло, що воно буде, наприклад, через 3 дні або на наступний день, так? Або, наприклад, в день-день. А ось стосовно пошти, як на мене, то треба вдосконалювати цю норму, тому що, враховуючи ще поштові відправлення, яким чином це здійснюється, може бути певне недорозуміння, будемо так називати, на практиці, стосовно того, що якщо я її отримав пізніше, ніж я мав з'явити. Ось що робити, коли я її взагалі не побачив, наприклад. Так, от в мене постійно на практиці, як я знаю, достатньо часто, ну, пошта просто не доставляє, наприклад, повістки, вона нічого не вкладає ні в скриньку, взагалі нікуди, і це дійсно проблема, тому що ну, виникають штрафи на ровному місці, будемо так казати, оскільки військовозобов'язаний навіть не знав, що йому потрібно було з'явитися до ТЦК, він з'являється, йому кажуть: добрий день, в тебе вже штраф, тому що, о Боже, ти ж не побачив цю ту саму повістку, яка надійшла засобом поштового зв'язку. Припустимо, ви зараз пройшли ВЛК, тощо, так, вам може прийти бойова повістка, так? Ви про неї, наприклад, взагалі не знали. Що буде далі? На вас можуть завести кримінальне провадження і вже потім в межах кримінального провадження вас розшукувати, вручати вам підозру тощо. Тобто це може рахуватися як ухилення від мобілізації і, звісно ж, по статті 336, після того, як буде розгляд суду, так, вас визнати винним і винести вас вирок по цій статті.
А це проблема от стосовно пошти надсилання, тому що повістка вважається належним чином вручена, ми застосовуємо загальні норми, так, те, що написано в нас в 88-му, і відповідно попадаємо на цей момент, що не бачив, вона надіслана за зворотню адресу тощо. Будуть проблеми, скоріш за все, на практиці, тому що ця норма не є конкретизованою і, на жаль, вона стосовно засобів поштового зв'язку не буде відповідати реальності, бо пошта дійсно не доставляє. Нагадую, що відносно цієї повістки розповсюджуються положення Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію статті 22 відносно поважних причин неприбуття за повісткою. А він у нас чітко вичерпаний, цей перелік, так, це може бути якесь стихійне лихо, хвороба тощо. Чи не може надійти вам така повістка, якщо ви під відстрочкою, під бронюванням? Ні, не може, як ми з вами чітко знаємо, по постанові 560 на період дії відстрочки, в тому числі й бронювання, а така повістка не може бути вам вручена. Ось якщо у вас не буде відстрочки, не буде бронювання, то, відповідно, вам вже можуть вручити цю повістку бойову. Ви підлягаєте вже тоді мобілізації. Стосовно того, чи може прийти така повістка, якщо у вас є ВЛК, так, і у вас зараз в резерві, в оберіг зникає відстрочка, оскільки, звісно, що вона автоматично не продовжується, на жаль, так, як повинно бути, ви подаєте документи, приймається рішення тощо, ваш ТЦК ще не вніс, не прийняв рішення нове, то тут достатньо також буде, одразу кажу, цікаво. Чому? Тому що якщо я буду порівнювати зі звичайними повістками, які були на уточнення даних, то приходили в період між відстрочками, було, на жаль, таке. Тому подивимось з вами, будемо слідкувати разом як за практичними моментами, так в тому числі будемо разом слідкувати за змінами в законодавстві. І тепер ми з вами підсумовуємо. Так, дійсно, знову зміни в постанову 560, відповідно до яких найголовніша зміна, так, як на мене, така наймасштабніша, та, яка стосується розсилання бойових повісток засобами поштового зв'язку. Ви повинні розуміти, що в разі неявки за цією повісткою, за бойовою, так, у вас буде наставати кримінальна відповідальність за статтею 336 Кримінального кодексу. Дякую вам за увагу, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, мені буде дуже приємно.